Американська влада заблокувала 640 мільйонів доларів у банках друзів Путіна. Найбільше постраждав банк "Росія", заснований Юрієм Ковальчуком. Там заморожені 572 мільйони на американських рахунках. Це близько 10% всіх його активів. Також під санкції потрапив СМП-банк його братів Ротенбергів. Там заблоковані 65 мільйонів доларів. Обидва банки входять у список російських фінустанов, щодо яких США ввели економічні санкції. Брати Ротенберги та Юрій Ковальчук потрапили у список США одним із перших рік тому як бізнесмени з близького кола президента Путіна. У ЄС також не збираються послаблювати санкції проти Росії.
We always stayed united. We always continue to stay united.
Незважаючи на деякі спірні моменти у певних питаннях, в основному держави Євросоюзу єдині.
So this is not always easy, but it is always necessary.
Росію слід зупинити у її прагненні втручатися у внутрішні справи України.
We know very well, all our member states know very well that unity is our strength, is our most effective reaction.
Політика ЄС стосовно санкцій проти Росії залишається незмінною.
It's also our most effective action.